Так, усім привіт! Сьогодні починаємо нове відео. Будемо робити відеоогляд зараз двох посилочок забрали. Невеличкі такі по п'ять і один кілограм. Буде тут телефончиків, можливо, тридцять. Будемо показувати, розказувати, що там забрали. Всі телефончики будуть на даний момент у відео в продажі, тому пишіть у телеграм-канал, прикріпимо лінк на замовлення. Уточняйте по наявності, бо може бути вже що вже проданий. Досить часто таке буває. І поїхали в наступному епізоді. Будемо показувати, ну, щось далі цікаве точно буде. Штук тридцять, я думаю. Деякі телефони з коробками, деякі без приїхали. Е, також варіанти взяли трішки під ремонт, які не зможемо відновити, то будемо продавати як є. Уже не в Тік ток, не в Telegram, а просто по своїх каналах. Зараз робимо розпаковочку деяку. Приїхало трішечки новиночок прикольних, бюджетний Samsung A десять на тридцять два гігабайти. Ще тут досить хороша є моделька у нас. Це Huawei пі тридцять, як ви могли бачити у минулих відео. В минулому відео був такий ж самий темно-синій колір, він шість сто двадцять вісім по пам'яті. Телефончик перевірений, працює все дуже добре. Ще ось така позиція, досить цікава, як на мене. Це у нас Redmi Note, зараз я вам скажу, давайте глянемо більш детальніше, що за моделька, бо точно не пам'ятаю. Це Redmi Note тринадцять на сто двадцять вісім гігабайт. Коротше, шість плюс два гігабайти оперативної пам'яті. Цікава моделька, ось можете подивитися трішечки ближче, чорненький колір. В комплекті, як ви бачите, сам телефон. Якщо є коробочка, то обов'язково показуємо, для прикладу, дев'ять сі приїхав ен еф сі. Є тут ен еф сі. Ось такий оранжевий колір теж. Всі телефончики вже є в продажі на момент випуску відео. Уточняйте, правда, по наявності, бо всі варіанти ми закидаємо у Telegram або Тік ток. Тому уточняйте, але в основному там, ну, відео монтується, виходить за декілька днів, тому вже декілька варіантів можуть бути продані. Ось, як ви бачите, так трішки погано запакували нам, я вже підготовився трохи. Так, це якийсь Realme сі одинадцять такий варіант. Мабуть, тридцять два, думаю. Далі у нас Oppo A п'ятнадцять ес.
Ще такий варіант. Це Redmi A один, чорний. І, до речі, є ще в мене в продажі, а перший білий колір. До речі, я чекаю від вас зворотнього зв'язку, що вам більш цікаво, чи у нас розпаковочки, чи якісь більш повчальні відео, як показують себе телефони, якісь, для прикладу, порівняння можуть бути там Redmi Note тринадцять, якийсь Huawei пі тридцять, візьмемо для прикладу. Тому е, чекаю від вас у коментарях, що вам більш цікаво буде знімати. Нам, в принципі, цікаво все знімати, тому обов'язково пишіть пропозиції. Так, ось ці два варіанти так серйозно запаковані. Це у нас Nokia джі десять і це у нас Huawei P Smart. Ось такий варіант. Це що висувна е, камера основна чи фронтальна. Такий пристрій. Далі у нас тут, до речі, Redmi Note одинадцять, е, популярна моделька. Тут вже бачу поклеєне захисне скло одразу на ньому. Так, ці варіантики трішки теж достанемо. Попробуємо краще. Це у нас ось є тріщинка на кришці. Я думаю, що ми її замінимо і буде телефончик в продажі. Це Samsung A двадцять два. Знаходимось, до речі, у місті Рівному. Можливо, хтось ще не дивився попереднє відео. Я був би задоволений, щоб ви перейшли на посилання і подивилися попередні два цікавих дуже відео. Це якийсь Xiaomi малесенький за розміром. Я навіть не знаю, що за моделька. Він перший раз я бачу такий Xiaomi із кнопочкою. Більш похожий на Meizu. Так, тут у нас що за телефончик? Redmi сім А. Ось така бюджеточка. Не знаю, що по пам'яті буде шістнадцять або тридцять два. Так, тут у нас Samsung A сім плюс, швидше всього. Бачу у гарненькому стані. Всі телефончики будемо ще раз перетестовувати. Те, ще вам трішечки покажу. Note вісім є у синьому кольорі ще. По наявності на шістдесят чотири гігабайти він іде не всі. А двадцять чотири шість сто двадцять вісім по пам'яті. Ціленький, все гарненько. Будемо зараз більш детальніше показувати.
Сьогодні хочу ще порівняти ось такі два варіанти. Це Redmi Note дванадцять і Redmi дванадцять. Приїхали у продажу. Телефончики повністю справні, все працюють повністю чудово. І порівняємо, чим вони відрізняються взагалі, тому що вони в одну вартість у нас Note дванадцять, звичайно, кращий. Е, три з половиною тисячі орієнтовна вартість цього і цього. Е, Тому ми хочемо дізнатися, що у нас буде по телефончиках. Дивіться, ось це у нас Redmi дванадцять, зараз я цього положу. Note дванадцять, він оновляється до п'ятнадцятого Android, якщо не помиляюсь. Так, п'ятнадцятий Android зараз встановлений у ньому. Чим відрізняється? В ньому камера, получається, в ньому йде ен еф сі модуль, в цьому так само. В ньому екран сто двадцять герц, у цьому дев'яносто герц. В принципі, це не сильно на роботу впливає, але в цілому е, будуть, буде трішки кращий смартфончик за е, Redmi дванадцять. По менюшці, зараз покажемо більш детальніше. Менюшка тут, ось як видно зараз по екранчику цей мутніший, так як тут дев'яносто герц. Ось тут невеличке видно вигорання, від чого вигорання вже будемо пізніше записувати також відео. В цілому покажу по якості камері. Ось така основна тут камера, тут в Redmi Note дванадцять набагато краща, але в цілому ось яскравість червоненького телефона в ньому краща, так як от в цьому. В цілому телефончики практично схожі, цей вийшов пізніше на три місяці за цього. Так ось менюшечка. По розмірах вони практично однакові. Ось такі розміра тут у нас. Також є роз'ємчик на навушники три і п'ять, не потрібно ніяких перехідників. Тут у нас вже захищений динамічок. Так само у Redmi дванадцять є швидка зарядка на тридцять три вати, а в Note дванадцять швидка зарядка на вісімнадцять ват. Тому Note дванадцять буде заряджатися трішки швидше. Я б радив би, звичайно, брати Note дванадцять, так як це набагато потужніший телефончик, але якщо брати для, просто для соцмереж, підійде звичайний Redmi дванадцять. В цілому цей краще набагато виглядає, цікавіший варіантик. Тому і для порівняння ще візьмемо, для прикладу, у нас є Note тринадцять. Це вже зовсім інший телефон, зовсім інша камера, зовсім сучасніший телефончик. Тут у нас вже йде сім лоточок, як видно знизу. До речі, на дві сім-карти обидва телефончика, ось ці Redmi, ен еф сі обидва мають, тому це обидва цікавих смартфончика. Якщо брати для ігор сто двадцять ват, сто двадцять герц в Note дванадцять, тому він буде набагато цікавіший. В продажі.
Я не зрозумів, правда, тільки побачив. Підкажіть, що це означає. Це один на динамік, а другий на якийсь мікрофон. <laughs> Якщо то я сам в шоці. Це Zte Nubia, якась моделька, музикальний тут динамічок. По відгуках, якщо чесно, я ще не чув, як він грає. Кажуть, що досить круто е, е, йде музика. Тут у нас така ще червона кнопочка. До речі, є ще до нього прозорий чехольчик в комплекті. Ось для прикладу у нас є порівняння, навіть схожий Redmi дванадцять або Note дванадцять. І візьмемо ще, покажу Note тринадцять. Два таких варіанти, досить схожі. Я от правда <laughs> не можу зрозуміти, що це за роз'єми. В Note тринадцять один, тут два. А ну напишіть в коментарях, чому їх два, бо я, якщо чесно, не знаю. Він набагато слабший за Redmi дванадцять або Note дванадцять. От у мене є зараз в руках такі пристрої. чотири плюс чотири тут оперативної пам'яті і пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Ось такий варіантик. Е, так, що у нас? Давайте порівняємо камери із Redmi дванадцять. Порівнюємо камери з Redmi дванадцять і Zte Nubia. Ось такі два варіанти, такі у нас приїхав у продажу. Такі вони. Коротше, камера в Redmi дванадцять набагато яскравіше показує. Так, тепер подивимося, як вони відрізняються. Так, по захисному склу тут, в принципі, однаково, по розмірах давайте подивимось. По розміру Z T E-шечка менша трішки. Тут теж Type-C роз'єм. На зарядочку, до речі, вісімнадцять ват. Тут іде. Сім лоточок так само тут в цій стороні стоїть. І ось такі два варіанти цікаві. Коротше. І давайте зараз послухаємо, як він буде дійсно грати. Е, так, камера не передає, але в принципі я включу комусь, можливо, в когось нормальної динаміки і почує цей звук. Це Zte
Вже нас не знайде, бо нас там немає. Ми уже взлітаємо.
і Redmi дванадцять.
Розривається біла полоса. Я тут.
Слухає якусь музику, любить якийсь монтаж відео чи щось такого плану, вибирати для таких варіантів тільки Zte, тому що ці варіанти це взагалі, я б сказав би, дно, вони провалили. Ну, але це зрозуміло, тому що тут динамік ось здоровий, можна замість <laughs> радіо в кармані носити і буде грати. А тут ось знизу малесенький динамічок і цей стерео, ну, це не то. Звичайно, купувати потрібно і для ігор Redmi дванадцять або Note дванадцять в ідеалі.
Е, Zte тільки для пісень. Підписувати, закидати е, всі варіанти в продажу. Там будуть і з характеристиками, і з е, цінами. У нас великий асортимент на різну вартість, на різний бюджет. Для прикладу, буде бюджети там від п'ятсот гривень і вище. Є телефончики для звичайних соцмереж, для якоїсь роботи. Тому обов'язково пишіть, звертайтеся. Так само ми будемо закидати відео у Тік ток. Коротше, підписуйтесь обов'язково на наші сторіночки в гарненькому робочому стані. шість сто двадцять вісім по пам'яті на чотирнадцятому Android з хорошою якістю камери. Є також сканер пальця. Досить хороша популярна модель по Samsung. Візуально досить круто, сучасно виглядає. Як ви бачите, камери, клієнти такі варіанти полюбляють, тому що він відрізняється від старіших попередників А дванадцять, А двадцять два, М тридцять два. Досить велика різниця, потужність по процесору. Пристрій є поки що в наявності. Обов'язково читайте інформацію у Telegram про нього і з вартістю та повними характеристиками. Так, тут, коротше, у нас вже є відправочки їдуть. три, п'ять, шість штучок. І тут у нас з собою телефончики є. Кому потрібно, обов'язково знаєте, до кого звертатися, є великий асортимент по товарчику. І зараз будемо робити відправочки. Всі відправочки робимо в основному ввечері. І тут, коротше, ще забрали одну посилочку, клієнтка відправила нам. Е, телефончик перестав вмикатись. Ну, брали вони десь місяців півтори назад у нас. Е, йдемо на зустріч клієнту, хоча е, гарантія у нас на перевірочку йде е, два тижні на кожен телефончик. Ось ми зараз розпакуємо його, в принципі. І глянемо, що там, що там з телефончиком стало. Щось перестав вмикатись. Коротше, інформація така була. Зараз я його однією рукою, мабуть, не розпакую. Ось цей телефон. Бачу, що він в чехольчику вже, але він вже є мінус. Ну, він вже падав, бо є тріщини. Потрібно буде дивитись, будемо тестувати, що з телефоном сталося. Але дійсно немає ніякої реакції. Тримаю кнопочку, нічого взагалі не появляється. Ну, це діло таке. Якщо вже падав, то тут вже, ну, потрібно це стекло знімати і дивитися, чи екран сам ціленький. Або зараз навіть одразу зніму, все рівно з нього толку немає. І глянемо, чи він не має ніяких Коцок, ну, візуально не видно. Але це треба дивитися під мікроскопом в ідеалі. Бо часом буває, що не видно, а він насправді битий. Ну, коротше, ось така ситуація у нас. Ще додатково тут такі варіантики прийшли. iPhone X на двісті п'ятдесят шість, Samsung A двадцять чотири шість сто двадцять вісім по пам'яті. З коробочкою, до речі, Tecno Spark сім сто двадцять вісім гігабайт, невеликі притертості присутні. Далі у нас Redmi Note сім чотири сто двадцять вісім по пам'яті, такий темненький, чорненький. Redmi дев'ять має бути на шістдесят чотири гігабайти, невеликі притертості присутні. Тут у нас Huawei P Smart Plus шістдесят чотири, Redmi Note дев'ять, прикольний колір, такий темний, практично як чорний. І Samsung A двадцять два чотири сто двадцять вісім. Так, що я хочу вам сказати. Поки монтувалось відео, декілька моделей телефонів вже з нього продані. Е, тому, е, так, що там продано, зараз так по пам'яті скажу. Це Redmi Note дванадцять, Redmi дванадцять, Samsung A двадцять чотири, Samsung A п'ятдесят, Redmi Note одинадцять. Ці модельки вже продані. Але ви можете подивитися зараз в наступному кадрі, покажемо, що знову приїхало цікавого. Нам досить часто приїжджає багато хороших варіантів, тому обов'язково підписуйся на наш телеграм-канал, на наш інстаграм, також Тік ток, скрізь ці варіанти ми закидаємо, тому обов'язково дивися в наступній, в наступному відео. Окей, телефони розпаковані, тепер давайте розглянемо, які з них дійсно класні варіанти. Е, вже навіть були продані, зараз в наступному кадрі ще раз покажу, розкажу. Е, такі варіанти, як Redmi Note дванадцять, Redmi дванадцять, Note одинадцять, Samsung A п'ятдесят, Zte Nubia Music. Ці пристрої вже одразу продані, не встиг виставити у Тік ток, у Telegram, вони одразу були продані. Це досить хороші варіанти за свою, за своєю ціна якість, там три-чотири тисячі, хороші бюджетні варіанти. Їх досить часто купують для дітей, в принципі, хтось для себе, це для, для когось це класна моделька, для когось це дешевий та непотрібний телефон. Тому обов'язково дивись по, не тільки по стану телефону, дивись по, по як він працює, є швидкість телефону, по процесору потрібно дивитися, потрібно також уточнювати, там, для прикладу, хтось хоче на подарунок, потрібно на подарунок краще з коробочкою. Або ми також пакуємо у свою коробку із нової пошти.
Е, от, е, теж досить гарно можемо запакувати, зав'язати там, як все, як скажете. Тому тут е, обов'язково потрібно дивитись по всіх параметрах телефону, по пам'яті, по... Ну, коротше, кому що, і обов'язково уточняй, е, якщо тобі потрібен телефон для чогось. Наприклад, мені потрібен телефончик для е, там, перегляду рілсів, для Тіктока, для Фейсбука, для Інстаграма, для такого плану. Або комусь потрібен телефончик для, е, чисто для дзвінків, там підійде і телефон від тисячі до двох тисяч. Таких варіантів досить в нас багато, е, тому дивись нас-, наступне. Ось така вийшла у нас партія, отримали по телефонах, щось хороші варіанти, щось такі собі. Але, в принципі, досвід безцінний, він вже у нас є, напрацьований. Тому обов'язково пишіть у коментарях, який з цих телефонів вас зацікавив. Я зроблю окремо кожного смартфона огляд. Ну і якщо шукаєш перевірений БУ смартфон, обов'язково звертайся саме до нас. Підібрати телефон, ти ж знаєш, це не просто продати, це зробити тобі обов'язково приємно. Тому підписуйся, став лайк і буде більше відосів з реально крутим контектом, контекстом без лухарства.